Нещодавно учениці Шосткинської дитячої музичної школи №2 Олександра Захарченко, Софія Васильцова, Анастасія Якименко та Катерина Шульженко взяли участь у Всеукраїнській олімпіаді з музично-теоретичних дисциплін, яка відбулась в рамках 8-го всеукраїнського професійного двотурового учнівського та студентського конкурсу музичного мистецтва «Чарівний камертон». У підсумку усі четверо стали лауреатками першого ступеня, показавши найкращі результати.
Це конкурс, який проводить Міністерство культури та інформаційної політики України, Національна всеукраїнська музична спілка і Дніпровська академія музики. І називається він «Чарівний камертон». Цей конкурс проходить практично кожного року. Наші дівчата брали участь дистанційно в цьому конкурсі. Готувалися дуже ретельно, дуже-дуже ретельно, тому що ми розуміємо, що це складно, тому що предмет сольфеджіо непростий предмет. Ну, але вони молодці, дуже мене порадували.
Конкурс проводився у два тури. За підсумками першого дівчата отримали 14 балів з 15 можливих. У другому турі найбільшу кількість балів.
Дівчата різних класів, 6, 7 і 8. Дехто з дівчат займається з вересня. Вони спеціально ходять на предмет, який називається «Елементарна теорія музики». Готуються вступати до музичного училища, їм подобається цей предмет саме, і вони багато чого вже дуже знають.
Дівчата навчаються у різних класах, але всіх їх об'єднує одне – любов до предмета, який вони старанно вчать.
Найскладніше було це звуковий аналіз, тому що складно онлайн слухати різні акорди та інтервали, але з підготовкою, яку нам провела Лариса Леонідовна, було легше. Сольфеджіо – це не важкий предмет, тому що якщо розуміти матеріал, то можна легко будувати різні акорди, інтервали. Ми всією командою з дівчатами готувалися 3 тижні і майже кожен день ми слухали слуховий аналіз і по деяким дням писали різні вправи, щоб підготуватися до конкурсу.
В першому турі було більше по правилам, там, з яких інтервалів складаються акорди, а в другому турі було складніше слуховий аналіз. Мені дуже подобається предмет сольфеджіо. Треба вчити, але якщо ти вже вивчив якесь правило, то воно не забудеться.
Я була дуже рада, тому що це мій перший конкурс сольфеджіо. Мені запам'яталося найбільше слуховий аналіз, тому що там були дуже цікаві елементи, які мають специфічне звучання. Я займаюся вже 6 років в музичній школі. Вже 6 років я граю на гітарі та 4 на фортепіано.
Як говорить Лариса Шамро, конкурс дуже престижний та доволі нелегкий. Втім, спільна робота дала плідний результат.
Сольфеджіо предмет непростий, і займаємося ми зазвичай один раз на тиждень.
Але дівчата ще, окрім сольфеджіо, приходять на такий предмет, як елементарна теорія музики, де вони більш ретельно знайомляться саме з правилами і з розбудовою акордів, а також практично все це застосовують на уроках. І саме з цим предметом і пов'язана був оцей конкурс, ця олімпіада. Специфічна, непроста. Ну, я вважаю, що ми впоралися дуже добре.